Потрапило якось шість канібалів на безлюдний острів. Звучить як початок анекдоту, але це початок нашої сьогоднішньої історії. Чому канібалів? Тому що в цьому проходженні під забороною вся-вся їжа на острові. Крім... Доведеться його з'їсти.
Десь на здоров'я.
Пішли.
Окей.
Дякую. Ти такий апетитний. Йосип. Ну, ви зрозуміли. Дозволено лише те, що не поповнює їжу, а також вода, енергетик. Ну я ж не нелюд якийсь.
І нехай почнуться голодні ігри.
Правила. Ми слухаємо правила.
Ладно, Котя, давай правила.
Без правила гри такі в нас. Не можна їсти фрукти, ягоди, гриби, навіть отруйні. Да.
Чекай, в смислі, що, їсти тільки один одного?
Ну да.
Типа, їсти можна, ну, можна все, крім того, що поповнює хавчик, да?
Що?
А?
Типу, ну вот, наприклад,
<laughs>
Вона хоче, щоб ми один одного поїли.
вода не поповнює їжу, та, тому її можна.
Ні, ніхуя, ну ні.
Угу. Угу.
Піздець.
Все, один. Ти вже вдягнувся тематично, так?
Угу.
Гау-гау.
Мій сундучок!
Так.
Мій сундучок, не трогайте сундук!
Зараз деко вилетить.
Ой, щось приснилося таке.
А, не можна їсти, я чуть кокос не пішла брати.
Я вже стаю потихеньку голодна.
Ой, що треба?
У мене вже урчить животик.
Я теж потихеньку стою. Так, тут написано Йосипа не їсти. Тут є нова сторінка. Йосипа не їсти.
Давайте так. Ми друг друга запасні ці тормозки, а їх треба першими.
Давайте об'єднаємось і один одного їсти не будемо, а тільки їх будемо їсти.
Давай. І всіх з'їмо.
Ми поділились на дві команди. Давайте почекаємо, поки вони ослабнуть, і з'їмо.
Да, треба засідку.
Давайте зірвемо всі кокоси, повикидаємо, щоб вони їх не знайшли.
Ми брати. Ну добре.
А, близнюки.
Добре, будеш прийомною.
Ну, я така буду прийомна. <laughs>
<laughs> Да, погнали. У мене секретна зброя.
Яка?
О,
О, опа, блядь, все, їм пізд.
це їм пізда. Швиденько біжимо, лутаємо сундуки, бо вони потім, блін, вилізуть швидше за нас.
Ти будеш дивитися, де наші жертви. Так, до речі.
Окей.
Нам треба вже бігти.
Я бачу сундучок, Котя. Отам.
Вони вже падають. Ха-ха-ха.
Треба цей, мені бінтик, бо мене сожруть нахуй. А ні, я сама можу зжерти, поняла? У мене якщо менше здоров'я, то у мене швидше голод опуститься.
Бачу сундучок, ми йдемо за ним?
Будемо їсти дохлятину.
А ми прям хочемо, щоб нас став голод, чи навпаки? Чим подовше не голодні.
Блін, напевно, хочемо, щоб ми їх перші з'їли, поки вони не були такі голодні.
Та.
Так, фаршировані курочки, від нас не втікайте далеко.
Все good.
Тихо. Я чую, як вони питають, де ми. Це погано.
Вони там маринуються поки.
Так, а ну, вечеря, вернись.
Куда ви тікаєте, наша і вечеря сьогоднішня, а?
Бояться, бояться.
Не бійтеся нас.
Швиденько це зробимо. Вам не буде боляче. Ходи, ходи, а то без тебе все з'їмо.
Всіх, ти хотів сказати. У нас же якраз типу шестеро, да?
Угу, 3 на 3.
Ой, не долізу.
Можна стояти. Все добре, стій тут. Тихо! <laughs> У нас один член команди впав.
Куда?
Блін, походу доведеться його нести. Ми його не лишимо.
Ну-ка, я спустився.
Забери рюкзачок мій. Я йду по Йосипа.
Забрати?
Господи, де ти?
А знаєте, якщо вони помруть, то ми не зможемо їх з'їсти.
Ми їх можемо відродити і з'їсти.
У, це типа кемпінг.
Якщо. Давайте, щоб вони померли, ми спеціально почекаємо, відродимо, і тільки ми голодні, тому тільки ми зможемо їх з'їсти.
Єбать, це був план. Це хороший план.
Давай. Але типу мовчимо про це все, типу, це в нашій голові.
Да-да-да.
Все. А вони нас підслуховують по-любому.
А вони ще живі, ні?
Ти він покотився. А ти можеш мертвим тикати?
Десь він показує.
Він може тикати мертвим, і я це бачу. Ну, ми тебе не кинемо в біді. Фрізбі би забрати, фрізбі би важніше, напевно, навіть за мотузку. Це прям наша єдина зброя. Холодна. Все, я лізу. Зараз мені хтось пише. А, аптечку, боже, я тупа! <laughs> Я могла на нього аптечку зав'язати. І її просто підняла. Господи.
Фух, дякую. Ти взяла аптечку така і несеш.
Через це ти впав?
Думаю, ти хочеш мене нести весь цей час?
Я не знаю.
Типу. Де деку? Там лежить половина кокоса, вона підозріло лежить. Де друга?
Давайте їх кокосом їбашить, щоб вони впали.
Давайте, а може на горі є кокос? Треба було кокос по дорозі взяти.
Отут є кокос.
Є кокос, є кокос.
До речі, кокос теж як холодна зброя. Ну, не дуже холодна, не така.
Ну.
Ого. Тверда зброя.
Цей. Тверда, да, тупа зброя.
Міцна доволі.
Тупа зброя.
Лови, лови.
Давай один мені.
Лови.
Давай, давай.
Тримай.
Де вони є?
Та вони лізуть.
Тихенько, тихенько, давайте.
Давай, давай.
Давайте попробуємо в них покидати.
Ой, там
Давайте, 3, 3. Давайте, 3, 2, 1.
Вони в нас жбурляють чимось,
Вони швиряються.
Ага.
обстрілюють.
Ми як мавпи, знаєте.
Навіть не попали, бля.
Все, тікаємо.
У мене ще один.
А я думав, вірив. Навіть не попали, блін.
Один.
А я думав, я вас вірив.
Мазіли.
Вони тут.
3, 3.
Быстріше.
Перший відкриємо. Ага.
Ні.
Біжи, Йосип, біжи! Йосип, давай!
Йосип, давай!
А, в нас відродження є.
А вони когось відродять і зіжруть.
Олеся! Олеся!
Та воно рандомне.
Олеся, ти де? Олеся, ти впала?
Мене дуже. А. До речі, у нас 200 метрів з Олесією. До нас може зараз прийти скаутмайстер. Вже менше.
А вони спеціально.
А, ні, знову 200.
Так, поки вони біжуть, я сподіваюся, скаут-майстер не прийде, бо я хочу в туалет. Я тут залізу. Щоб мене ніхто і не з'їв, і не викинув.
Мяу-мяу, піся піся. Чи у мене вже серветка, якою витираюся, все мокре.
Добре, що тільки серветка.
Ну, від тебе в мене дещо інше мокре. Ну є.
Пішли, пішли.
Сука, не під...
Kotia, Kotia, чекай, чекай, чекайте, чекайте, бо Kotia пішла пісять.
Зараз, зараз, зараз.
<laughs> Пісяє на дереві.
Золотий дощ отак работає, на дерево залазиш і пісяєш.
Да.
Да.
Хто б казав?
Підходьте, золотий дощ.
Давай.
Що, запалюйте,
Ти да.
Пісяй на нас, пісяй.
запалюйте.
Kotia, давай, я запалю.
Пісь, пісь, пісь.
Дощик, дощик, ти.
Іди сюди. Моя команда канібальчиків.
Смажтесь. О, Віталік трошки. Зі скоринкою буде.
Та нормально.
А направо.
Навіть скрін жодного.
У них сумчак.
Теку!
Нам треба наліво дуже.
Ой, дощ.
Йоу.
Дивіться, кокос.
Підіть сюди.
Йоу.
Чекай.
Ти що, хочеш відбивну з себе зробити?
Нам треба аптечку знайти для тебе, да?
А де ви?
Давай.
Командо?
Давай, 3, 2, 1.
Ви мене з ними не лишаєте саму?
Підкидай мене.
Я жав присідати.
Краще візьму.
Я не знаю, куди нам далі йти.
Де ви там лазите?
Куди?
Що ви там робите?
А, до тебе? Ну давай до тебе.
Там нема, там нема гори.
Ні.
Є.
А, у мене є.
Ні, оце не треба.
Куда?
Ви задовбали, лишайте нам щось.
Викидайте кудись. Викидайте кудись вниз, не знаю.
Пробуємо тут вилізти, може тут буде ще скринька, я що має бути.
Я ще придумала дещо.
Давай.
Ти моя кури.
I'm listening.
Але треба, щоб не треба, щоб вони чули.
Де?
Вилізем, да?
Можна?
Блін, пора би поїсти.
Йосип, Деку, можна в них в скрині щось вкрасти, якщо поряд будуть проходити. Так.
Угу.
А, ну.
Там деко атакувати збирається, я чую все.
<laughs>
Добре, раз, два, три, атакуємо їх!
О, ти маєш цю штуку попробуй?
Ну що, їмо їх?
Ну да.
А ви вже хочете?
В принципі, вже можеш.
А, вони хочуть з'їсти нас.
Дивись, що можна. А ну дай подивлюсь на Дай подивлюсь, подивлюсь.
<laughs>
Ні.
А ви не хочете, щоб ми вас
Ні, ще не хочу.
Давай, давай, давай.
з'їли? Може, краще йдемо там, де вони.
А, на ліанку, цю, що від нас справа.
Тихо, тихо.
Ой-ой-ой!
Алян? А може...
Йосип!
Тише, тише, тише.
Тут занадто цей.
Йосип впав? Та що ж таке?
Олесі туди.
Ми йдемо по нього, йдемо.
Давай.
Нічого, нічого, ми своїх не кидаємо. Тільки не мене, його. Вставай, боєць!
Мене хтось заштовхнув.
Вставай.
А якщо ти застебнула, ну і що, я не
Да.
Але як ми заліземо?
вилізу? Ні, я не вилізу, в мене цей
А вірьовка в неї є.
А потім туди.
вага.
Та йоп твою мать!
Що, чекай.
<laughs>
Добре, ні? Зможу.
Походу,
Да.
Добре.
знову мінус Йосип.
Коротше, можна сюди.
Дивлюсь, що скрині є.
Таке не можемо і не хочемо. Блін, ти капець, ти важкий. Деку, спускайся до мене. Походу, нам доведеться це зробити.
А що, вже все? В нього не було аптечки?
Не було. Але я йти не можу, бо в мене там, блін, 1% стаміни.
Бля.
Доведеться його з'їсти.
Десь. На здоров'я.
Пішли.
Окей.
Деку. Деку.
Що?
Ти такий апетитний. Йосип. Доведеться це зробити. Пішли. Він помер.
Їж мене, пий мене, шалені.
Тебе?
Може, десь вони є, давайте її з'їмо.
Да. А, блін, кстати.
Ай, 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 ай! Боже, ми тут топчемося на місці.
Їж мене, пий мене, шалені.
Тут треба швидко пробігти.
О, в мене вже курочка показується.
Блядь. Деку, я тебе виведу звідси. Ми домовлялися. <laughs> Деку, Деку, не дивись на мене так. Засунь свій язик назад в рот.
Деку, Деку, я тебе кину зараз.
Як апетитно воно все смажиться.
Вище?
Який аромат просто звідси.
Ні-ні-ні, все правильно.
Давайте, давайте.
Все.
Кушай і не вийся, все, давай.
Офігеть. Не хочу сама йти.
Відродимо когось і з'їмо.
Да, кстати, можна Йосипа відродити.
А десь так відродив якісь залупі, щоб він не стік.
От подалі, подалі, от за вами, да.
Отут.
Да.
О!
Ой, вони відновили.
Що це?
У них була статуетка відродження, вони відродили нас.
А, точно.
Тут десь відроди.
А, я. <laughs> Це я.
Нічого, будеш бігати.
Тобі нагору навпаки треба.
Деку, не бійся, вернусь. Водичка.
<gasps> Водичку деку дать!
Супер, супер. Дам йому.
А чекай, а що деку буду робити? Деку, а ну попробуй тут на зліва, на.
Хай краще воду п'є, а не мене їсть.
Ні, тут да, тут одна.
Цікаво, вони там пожерли вже один одного чи ні? Може, якщо вмирати, то нехай краще він мене з'їсть.
Да, бо...
Бо я покоцана, а в нього лише голод.
Ти покоцана, да. Що таке дивишся, деку?
Давай тоді так поки і зробимо. Тоді поки так і зробимо.
Бо ти і так їсти ще не хочеш потім.
Угу. В принципі, їж мене, поки ти не відключився.
Давай, поки він ще може.
Окей.
Смакота для кота.
<laughs> Ой, я до них тепнула зразу.
Уф. Ого! Канібалізм стільки в тебе зняв, нічого собі. Боже, він тебе весь голод зняв.
Ой, як ти як новенький.
Да, ми перші.
Можеш з'їсти енергетик? Ні, випий водичку спершу. Випий спершу водичку. Поклади в сумку собі.
Що?
І все, тут тільки це було.
Да.
Все. І прямо лізь тупо перед собою, прямо перед собою. Лізь, лізь, лізь.
Давай, давай, давай.
Справа тебе, справа, справа. Тут, ого, тут буде небезпечно, дивися. Над тобою дві гори.
У них там тільки Деко живий. У них тільки Деко живий.
Дивися, тут біля тебе стіна. Якщо ти обійдеш успішно, тут буде така сама зелена зона, яка продовжується, ти там зможеш стояти і далі лізти вгору. О, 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 о.
Ну щось Деко прям хуйо. Так, оп.
Нормально.
Є.
Скринька, до речі, закрита. Супер. Це супер.
Так.
Тоді мотузку ще одну можеш викинути, то, що в тебе в інвентарі. Просто аптечку і льодяник точно треба взяти.
І антидот.
Йо.
Блин.
О!
Це знахідка.
Ну, мотузка точно мінус, напевно, одну.
О.
Духу Леся, ти добрий?
Хорош.
Твоя стаміна.
Та долізе, але типу треба, щоб прийшла дощ.
А що далі? Розважається поки тут. <laughs> Я все одно.
Чув? А...
Блін.
Юзай аптечку, юзай аптечку, аптечку.
Давай, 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 встигнеш.
Тоже шукаю. Що, я так розумію, все, я останній лишився, да?
Блін. О, в нього з'явилася стаміна. Ні, ні, він впав і в нього з'явилася.
Я живой, я живой, я живой, я живой.
Викидуй сумку, заюзай бинт спершу, заюзай бинт.
Скидай сундук, скидай сундук, скидай сундук.
О, тепер юзай аптечку, аптечку юзай.
І тобі треба швидше, тому що Віталік голодний майже. Я думаю, ти прийдеш, він тебе зможе з'їсти, блін.
Тебе. Ні, її можна похилити.
Скидай її тоді.
Маєте хтось бинт? Ти маєш бинт.
А ми лутом ділимось?
<laughs> Ну ладно, ладно.
<laughs> Дивіться, які вони хитрі.
Я зараз в цьому знайду бинт, вона віджив.
Дай бин.
А він не може їсти, не голодний сік.
Я ще не можу, ми могли чекати просто.
А.
Тримати.
О, я бачу, деку полетів на. А!
О, ні! Ні, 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 рятуйте мене!
Я в кактусе! Я в кактусе! О, ой.
О, Боже, куди?
Я теж. Мені габела. Дістаньте мене з кактусу, підніміть.
Мене зараз прям ніхіра собі я літаю. А, що ти це хуйні закинула? <laughs> Мамочка! І знов. Куда я нафіг полетіла?
Нет! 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 Воно всасує!
О, мене знову носить. <laughs> Зараз принесу до вас. Жесть, як я літаю. Куда, блін? Трошечки, блін, зараз умру. Мене не знайшли. Не знайшли. А! Вставай, вставай, вставай.
Тихо, тихо, нормально.
Боже, яка люта пустеля.
Єбать, нет! Нет!
Кому понесло.
Та йо!
Часом.
Ми?
Воно таке нечемне, таке башкетне, що це взагалі капець.
Вся наша команда, походу, все.
Да.
Ти всі фіолетовий, синій.
Де Кокотя, як так?
Ходім.
Ми так всі тупо
А що, все?
Блядь,
вмерли.
На
Всі троє?
ну це взагалі піздець
сам.
Да.
був.
На самому початку нас захуярили, ми попали тупо на шосе тих
Ці урагани, ці кактуси.
Я бачила,
перекотипол.
Блін, ну давайте тоді.
як деку зламала, а потім тебе.
А мене як понесло, блін, цим торнадо.
Синхрон, в мене три кадри на рюкзак йде.
Олеся. Леся.
Привіт, я хотіла тебе з'їсти.
Типу він в трьох кадрах показує.
Це ти крабік,
Олеся.
А ти не далася.
це я тебе маю їсти.
Цікаво, як
Не далася.
Ні.
Я померла, щоб мене не з'їли.
Ти добра.
той розсинхрон.
<laughs>
Ням-ням-ням.
Таліку треба повечеряти, дівчата, спускайтесь.
Талік, з'їж мене.
Доставка Глова, йди сюди. <laughs>
І з'їж Олесю, Олеся
Не хочеш спустити?
Я не хочу.
апетитна.
Ні, ну це сумно, що ви всі мертві.
Це так.
Ну так вийшло.
Ви бачите, скільки в мене лишилось стаміни максимальної, типу?
Да.
Так.
Ну, типа, я ж.
Це все через те, що ти канібал.
Але мала, але мала, але мала, але in the jungle.
Сонце пече, річка тече, та сяє,
Сонце пече, річка тече. Сяє, сяє, сяє.
Так.
сяє, сонце нас вітає.
Це нас вітає.
Кури отсюда.
Україно, будьмо!
Будьмо!
А що в мене їж мене,
Опа!
Ну там капець.
їж мене, пий мене, шалені. Зачекай.
Давай.
Чекай, чекай, чекай. Все, їж.
Все?
Да.
О, ачивка.
Все. От я вже звідси бачу дим.
Раз, два, три.
Цілий хочу.
Оживайте.
Дівчата, дівчата, троє дівчат.
Моторика, але треба така моторика практики,
А, вон вони.
Ой, а нахуй я пригнула? Fuck.
Ай, все, мінус, мінус.
Бля. І я мінус.
Нет, нет, нет!
Ні, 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 ні.
Що піднімете?
Нет, выживай, выживай!
Ні.
Так.
О, я ще забилася.
Нет!
Ні, мінус дві чи що?
Ще є час, ще є.
Заради дівчат!
О,
Котю! Як їх взять? А!
на чотири. Ні, просто на єшку попробуй.
Піздець.
Хто там?
Настя!
Хто там?
Настя!
Хто є? Ні.
Рятуйте Настю, вона впала! Піднімайте.
Так, куди? Ми без стамінки, і там лава піднялась, ми туди не поліземо зараз.
Ну, ідіть. Яка без стамінки? Дивіться, скільки у деку воно.
Там пізда була.
Йосипа, як нема стаміни?
Ми зараз не...
Ах, ви зрадники такі.
Ну, зараз
Йосип, ти що?
У Коті було багато всього. Ну, так. Так що ви виживайте.
Спробуйте ще Абадона, може.
Треба тут десь.
От я так само.
Це наше місце.
Я так само.
О, привіт, привіт.
Жесть тут буде, блін.
Скелетом, ну.
Ля, Деко, а ти нащо туди приперся? А, ти молодець.
Тримала.
А, ні, не молодець.
Нормально.
<laughs> Це братська могила.
Це прокляте місце.
Братько-сестринська.
Ну що, брати, сестри?
Блін. Ну ми молодці.